Доброго дня, Денис Олегович. Радий вже вас бачити в іншому статусі.
Доброго дня.
Можете розповісти нам, як звернулися до нас, чи, можливо, нас хтось порекомендував?
М, Звернувся до вас через інтернет, через Фейс, ну, через Фейсбук, через TikTok.
Угу.
Побачив, що ви м, займаєтесь такою справою військовою. Взяв номер телефона, набрав вас і так почалась з, з вами наша робота.
Дуже приємно. Ми з вами працювали по звільненню з військової служби згідно закону України про військовий обов'язок і військову службу згідно статті двадцять шостої. Денис Олегович, які у вас були враження перші, коли до вас зателефонував вже адвокат, і ви розумієте, що за вашою спиною є вже адвокат, який буде вести вашу справу?
Ну, враження були гарні, е, бо тому що е, коли займається таким ділом адвокат, то дуже велика вирогідність, дев'яносто процентів з десяти, що воно все вийде, просто треба трошки чекати, позбирати документи, і воно все вийде.
Угу. Так, а чи були у вас е, сумніви, коли ви зверталися до нас, думали, там, чи вийде звільнитися з військової служби, чи не вийде?
Ну, сумніви завжди є в кожної людини, але надіюся, що все вийде.
Угу. Угу.
Тому на даний час воно у нас все вийшло. Велике вам дякую.
Прошу. А хто переглядає відео, я думаю, що Денис Олегович від вас би хотіли би почути, скільки часу би зайняв термін підготовка документів та звільнення з військової служби?
Ну, якщо сам позивач, такий як я, буде, е, як той казав, трошки теж ворушитися, допомагати з документами, е, то я думаю, десь місяць часу потрібно, щоб зібрати всі документи. Може, навіть трошки більше, бо не кругом, не всіх службах можна все взяти. А там уже діло остається за вами.
Угу.
Головне, щоб були всі документи зібрані.
Ну так. Звичайно, тобто у вас була ситуація, так сказати, трішки важкий кейс, але відповідно він був виконаний і отримали ми певний результат. Які у вас були емоції, коли ви вже отримали обхідний лист, розуміли, що от скоро ви вже будете зі сім'єю і дружина буде рада? Які у вас оці емоції були перші?
Емоції, ну, як вам сказати, е, емоції з того, що не буду бачити то, що бачив.
Зрозуміло. Звичайно, тому що кожен, хто має право на звільнення з військової служби згідно закону України, тобто мають право з цим скористатися. А чи склалася довіра а, до нас, до мене, в першу чергу, як до юриста, який вів вашу справу, та й відповідно до адвоката Анастасії Леонідівни, та й взагалі в загальному до компанії?
Е, ну, все добре, мені все сподобалося, свою роботу виконуєте.
Чудово. А чи рекомендуєте ви взагалі в загальному а, виконувати роботу з юридичною допомогою, якщо дійсно є такі важкі кейси, коли е, є підстава скористатися законом, а та чи інший, той чи інший орган е, ігнорує людину?
Е, так, на, на дану ситуацію е, самий лучший варіант — це звертатися до вас, бо тому що якщо м, людина захоче сама, вона цього не зробить. Її ніхто не буде слухати.
Угу.
А коли займається вже адвокат, то м, дія процедури е, проходить е, трошки по-другому в частині, і в частини вже немає вибору. Бо тому що цим займається адвокат, який е, розуміє ці всі статті, підпункти, і самому це нереально зробити.
Угу. Зрозуміло. Ми вам вдячні е, взагалі за довіру до нас, що ви вирішили звернутися до нашої компанії, відповідно, правової позиції, і виділили пару хвилин для нас, щоб ми змогли з вами поспілкуватися та поділитися хорошою практикою, та вдячні за тим, що ви захищали е, нашу батьківщину, скористалися в подальшому законом України для звільнення з військової служби. Кейс е, був, відповідно, так як я вам проговорював, був трішки складним, тому він зайняв трішки довше часу, але відповідно робота була виконана. Я вам дякую, Де- так, я вам дякую, Денис Олегович, за приділений для нас час.
Так, так.
Я вам бажаю гарного дня, мирного неба. Нехай щастить вам.
Дякую вам також. На все добре.
На все добре, до побачення.
До побачення.